Сьогодні, знаєте, ще є таке свято День Святого Валентина. Це не церковне свято, це таке більш свято такого іноземного походження, але ми дуже любимо, знаєте, якщо є якісь свята. Тим більше, це свято таке закоханих його ще називають, так? Я думаю, ну, в магазинах все там продають, ці валентинки, то маркетинг. Так. На всім треба заробляти. Все, що є востребовано. А я собі так думаю, якщо людям це подобається, якщо люди купують оці валентинки, купують ці сердечка, дарують один одному, квіти купують, ну, то дуже добре. Добре свято, мені подобається. Воно, по-перше, Святий Валентин це був не, не просто якийсь там, знаєте, <clears throat> якийсь там міфічний герой, так? Це людина, яка жила, яка з особливою пошаною ставився до, до закоханих. Він був єпископом. І в ті часи це його більше святкує і величає Римо-католицька церква, але його величання якби обросло такими традиціями, що дарують валентинки на день, на день Святого Валентина. Так? Я, я так пригадую, що він, ну, досить того так коротенько, так? У той час імператор вів дуже затяжну війну, і війна, як знаєте, сьогодні потребує дуже багато ресурсів. Ну, треба, щоб ТЦКшники їхали, збирали хлопців, знаєте, когось то самі приходять, когось там десь їх там е, заставляють прийти і так далі. Ну, щось таке примірно було і тоді, так? Бачите, нічого не міняється. І е, імператор видав був указ, що заборонив е, був, щоб одружувалися, знаєте, бо отак як в нас сьогодні троє дітей, неповнолітніх, все, тебе вже не беруть, не беруть е, до армії, не беруть воювати. Це держава якби проявляє такий гуманізм, але все рівно нам, нас треба, нам треба захищатися. Ми не можемо просити там поляків чи німців, щоб вони за нас воювали. Так? Ось. І <clears throat> враховуючи те, що треба було воювати, тому імператорові він заборонив подружжя, бо казав, що воїни як одружуються, то вони вже стають такі, знаєш, трохи м'які, бо вони вже закохані, то й вони вже там воювати не хочуть, за дітей думають і так далі. Але святий Валентин е, тайкома все одно вінчав цих е, молоді пари, оцих воїнів, які мали були під забороною. І потім десь дійшло то до імператора, його закрили в тюрму. І е, в тюрмі, коли він сидів, у одного е, наглядача, що сидів там біля тюрми, була дочка, і вона була сліпа. І Валентин її оздоровив, моли, моли, молився за неї, і Господь Бог її оздоровив, вона прозріла.
І він потім її на, на такому листочку в виді серця написав: «З любов'ю твій Валентин». Він не то, що був в неї закоханий, але він, він так з любов'ю відносився до людей, що для нього всі були близькі й дорогі. І з того часу пішла та мода з тими валентинками, та? Е, і він написав оце цій прозрівшій дівчині, е, написав, що з любов'ю твій Валентин. От, і саме святкування Святого Валентина, це, я думаю, що це таке непогане свято. Е, саме головне, що підняти людям настрій, це дуже добре. Це дуже добре. Так що вітаю всіх закоханих сьогодні, всіх, хто сьогодні е, збирається комусь підняти настрій, всіх, хто сьогодні е, хоче бути хоча б один день дуже закоханий, бо так закоханий просто, а сьогодні буде дуже закоханий. А також сьогодні бажаю відваги тим, які мають сказати, що він все-таки закоханий. Маєте нагоду, принесіть маленьку Валентинку, скажіть ті, ті своїй половинці, що ви закохані. І нехай в вашім серці переміниться багато чого, щоб ви стали щасливими, щоб ви стали <laughs> закоханими, закоханими в життя, закоханими один в одного. Бо коли ми любимо один одного, ми показуємо, що ми Божі. Тому вітаю всіх <laughs> закоханих, всіх, хто люблять і вміє любити, всіх, хто приймає любов і віддає любов. Вітаю вас!